Закінчили шафу. Купе. Тут у нас ліфт для вішалок. Шухляди Blum повного висування. Чотири штуки. Ліворуч. Теж ліфти для вішалок зверху, знизу. Теж маленькі шухлядки. Знизу там вішалка для штанів, полички, неонова підсвітка у всіх частинах, датчики, сенсори на відкривання дверей, дотягувачі дверей. З цієї сторони у нас прасувальна дошка, технічний відсік, відсік для пилососу, ну, для хімії та побутових всяких. Знизу у нас заїжджає робот-пилосос на базу. Полички і неонова підсвітка теж. Ці двері теж з дотягувачами і сенсори на присутність дверей вимикають світло. Тут ще є корзина для білизни. А тут вже висить пилосос з розеточкою.